Готуємо смачні соковиті реберця, які точно сподобаються кожному. Ребра яловичі ріжемо поштучно. Для маринаду поєднуємо часник, соєвий соус, соус барбекю, мед, васабі, сіль. Добре перемішуємо. Залишаємо у холодному місці мінімум на 2 години, а краще на ніч. Запікаємо обов'язково у рукаві. Реберця виглядають апетитно та чудові на смак. Аромат неможливо втриматися. М'ясо ніжне-ніжне, розпадається на волокна. Смачного!